Я закохалась жорстко і залізно. Гаряча хвиля огорнула зразу. Хоча побачила тебе не вперше, звісно, в інструментальнім цеху Карзу. Ти працював осяйно і натхненно, робив свою роботу віртуозно. Гефест теж задивився би, напевно. А може, справді він дивився? Хто зна? Що ти любив метал, було логічним. Важкий метал – це справа чоловіча. Дзвеніла сталь потужно і ритмічно. В руках твоїх виблискувала криця. В спіралях стружки, в краплях сожі, неквапних рухів сила і краса. На Бога, на Творця був схожий, своїм різцем робив ти чудеса. Я милувалася твоїм спітнілим тілом, як просувався супорт неупинно, крутився шпіндель, іскри аж летіли, і закохалася. Хіба ж я в тому винна? Поставлю все до біса на техкарту. Мені зустрівся чоловік залізний. Таким коханням нехтувати не варто, бо трапився токарно-гвинторізний. Відчула вперше, там, біля станини, я заготовка, не оброблена ще сталь. Такого в мене не було мужчини. І ти для мене знову першим став різець твій, твердосплавний і упорний. Він пульсував, як втомлений метал, хоч не фасонний був, зате проворний, такий простий, а як майстерно обробляв. І хоч не дарував мені троянди айстер, я закохалася. І втім зізнатись рада, що ти, коханий, справжній майстер. Я зрозуміла з шостого розряду. Багато є в цеху ділянок різних, та як пощастило довідатись мені, окрім станків токарно-гвинторізних, ще є координатно-розточні.
Да, дівчино, у вас могутній життєвий досвід.